Вплив харчування на психічне здоров'я. Насправді це вже не новина, що наше харчування впливає на наше психічне здоров'я. В першу чергу, та вже давно відома, розроблена, науково вивчена дуже сильно середземноморська дієта показує в дослідженнях багато впливів на покращення когнітивних функцій, особливо у літніх людей. Люди, які дотримуються середземноморського стилю харчування, а там є антиоксиданти, а там є поліненасичені жирні кислоти, які дуже важливі, тобто які входять в склад горіхів сушених, а там є дуже багато риби, да, так само поліненасичені жирні кислоти, а там багато цільних злаків, крупів, тобто це вітаміни групи Б, в першу чергу, які впливають на розвиток нервової системи, на її роботу і на мікробіом. Так само багато ягід, фруктів, різнокольорових овочів. Тобто це той стиль харчування, який дійсно може впливати на наше психічне здоров'я. І ще є інший тип харчування, це майнд-дієта, вона відрізняється від середземноморського харчування. Там є так само багато ягід, особливо темного кольору, антоціанів, біофлавоноїдів, але там немає риби майже, там лише один раз на тиждень, невеликій кількості, і тому вона по іншим, скажімо, продуктам впливає, але так само позитивно, що перший стиль харчування, що другий стиль харчування доведено в наукових дослідженнях, що вони покращують і когнітивні функції, і психічну діяльність людини. А так само ще слід сказати, що є дослідження про вживання пробіотиків і про те, що наш мікробіом дуже сильно пов'язаний з ментальним здоров'ям, психічним здоров'ям, тому, знову ж таки, треба підбирати штам, треба розуміти дозування, період, тривалість прийому і який саме пробіотик. І таким чином потрібно подальші зробити дослідження для того, щоб це більш детально вивчити. Але все ж таки вже такі публікації є, і це свідчить про те, що ми маємо коректувати роботу нашого кишківника, коректувати наш мікробіом для того, щоб покращувати наше психічне здоров'я.